Мої вітання! З вами Anna Shcherbak і Алхімія душі. Тримайте, мої любі, астротенденції цього тижня, 27 лютого, 5 березня. Ми вже майже повністю підійшли до весни. Зима відходить. Те, чого ми боялись, воно вже нас не лякає. Все, вже цього немає. Обов'язково прислухайтесь до себе, тому що в ці дні ми вже маємо певний момент виснаження, як фізичного, ментального, так і емоційного. Тож дбайте про себе, тому що щось нове, щось таке, як визріває в самій природі, зріє і ось-ось вибухне життям, зріє і в нас. В нас зріють наші плани, наші наміри, наші мрії, і все, до чого ми прагнули, ось-ось уже буде здійснюватися і народжуватися. Є дві астротенденції цього тижня, на які варто звернути увагу. Перша астротенденція, астроподія. Це вівторок, 28 лютого, у нас Луна буде в точному поєднанні, в точному союзі з Марсом в Близнюках. В цей день вносьте в свій планер всі можливі зустрічі і плани, тому що буде досить легко знаходити рішення, досить легко буде налагоджувати контакти, цікаві домовленості. Ні в якому разі не відкладайте зустрічі, якщо вони плануються і намічаються на цей день. Тому що на цей день домовляйтеся абсолютно про все. Якщо у вас хтось хоче щось на цьому тижні записати якусь домовленість, ставте галочку на вівторок. Тому що у вас буде море ідей, Меркурій буде просто палати ідеями, інсайтами і так далі. Слідуючий день, на який нам варто звернути увагу, це п'ятниця 3 березня. Меркурій змінює знак. Ви скажете, Меркурій часто змінює знак. Що тут такого? Тут важливий перехід, тому що Меркурій входить в знак Риби, а це для Меркурія його точка вигнання. Тобто, можна сказати, нашому внутрішньому мислителю Меркурій просто в рибах просто некомфортно. Він тут себе буде почувати, як отой їжачок в тумані. Тобто буде дуже багато туману в думках. Рішення буде приймати тяжко, будь-які думки, ідеї, все це буде от таке в'язке, буде дійсно досить тяжко аналізувати інформацію. Тому інфопростір перевіряйте десятки разів. Може бути інформаційна війна, такий собі туман буде затягувати в темах сьогодення, тобто і в темах війни, і доставки зброї, і просто робочі ваші моменти. Будьте готові до того, що думки будуть дещо плутатися і буде тяжко сконцентруватися, адже рибами править Нептун, це досить таки повільна, сонна планета, тобто ми просто будемо в якомусь от такому мрійливому, незрозумілому, в'язкому стані.
Що хорошого в ці періоди? Те, що в цей день можна відчувати досить чіткий зв'язок зі своєю інтуїцією, так, і вона може приходити і давати знаки і у віснах, тож просто перемикайте свій звичайний раціональний хід думок на якусь от таку інтуїтивну хвилю. Що хорошого ще для нас, це те, що наші вороги теж будуть як в тумані, отже, на них Меркурій теж буде діяти і на них можна, нагнати страху. <laughs> Це теж добре. Яка основна пастка саме цієї енергії, ви вже зрозуміли, можна попасти в інформаційну пастку, от буквально в дезінформаційну пастку. Тобто інформаційний простір буде наповнений дезою і ПСО і так далі. Все, що ви чуєте, будь-яку інформацію, яка буде вас лякати, а вона дійсно може лякати, тому що інформація одразу ж підключає наші емоції, а ми вже виснажені, ми вже не можемо робити правильні висновки. І це просто буде бити по нашому самопочутті, по нашому стану, по наших рішеннях. Тож перевіряйте все 10-20 разів, шукайте достовірні витоки інформації і допомагайте тим, хто не може цього робити, тому що ви вже озброєні, а хтось біля вас ні. Тому допомагайте своїм рідним, особливо батькам, яким вже трохи тяжче влаштуватись в реалії сьогодення і в інформаційний простір, не попадати в пастку от саме цих методик, які будуть використовуватися цими днями. Тож переключіться на те, що йде весна. Хай цей тиждень стане для вас таким передсмаком весни. Готуємося до пробудження наших уже втомлених тіл, наших втомлених емоційних тіл, ментальних тіл. Нам вже хочеться жити, жити і квітнути. Тож хай цей тиждень буде для нас добрим. До зустрічі!